Всім привіт! Ви на каналі 4Family time. З вами Діма, Ілля і мама і тато, якого ще нема. І ми сьогодні йдемо на футбол! На стадіон!
На футбол. Перший раз, так?
На стадіон!
Цікаво вам?
Да.
Пішли.
Мені цікаво, а там можна щось прикупити чи ні? Що там так?
Чи можна придбати, чи ні?
Я боюся, а ми не встигнемо. Да.
Бачиш, які молодці?
Можна подивлюсь?
Пішли. Дали таку листівочку, да? Це ті, хто буде грати.
Що там? Там написано там?
Футбол буде.
Ні.
Вибирайте, куди будете йти, де будете сідати.
А до речі, да.
Вибирай, де будеш сідати?
Давайте на самому верхньому ряду.
На самому верхньому ряду?
Да.
Ну, давай. Вибирай. Давайте, хлопці, вибирайте.
А що? Вон туди до цих сходів сяде.
Зараз вже будуть грати. Давайте, вибирайте місця.
Але сюди десь.
Ну, сідай. Тільки давайте, щоб сидіння було більш-менш. Давайте сюди. Давайте сюди. А ви аж туди зайшли.
О, автошкола. Мам, дивись, можна вийти на стадіон. Там де ти бачиш?
Показують, для кого гроші збирають, бачиш?
Ага. Дивись, мам.
А, я вже знімалася.
Де тут різні є. І там, дивіться, бачите, пише Діма, це я. О, все почалось.
Це оцим
Вони стоять горою за нас там, а ми з вами повинні стояти горою за них тут.
Тато де? Тато де?
І ми повинні пам'ятати тих, хто, на жаль, вже із нами, адже
Перший раз?
Да.
загибель кожного – це фотографії з вами продовжує нас
Хто за яку команду буде?
Я знаю.
відпустимо.
Ілля, ти за яку команду будеш?
Ну, тим часом, друзі, Оголошу про присутність сьогодні разом із нами почесних гостей.
Є команда жовтих, є команда зелених. Вон вони там стоять, бачиш? Жовті і зелені. Ти за кого будеш?
Отож, друзі, прошу оплесками зустріти заступника голови Волинської
За жовтих.
А ти, Дмитро?
обласної ради Пустовіта Григорія Олександровича, першого командира Луцького прикордонного загону,
За жовтих. А ми тоді з татом за зелених? Ну, добре.
Тоді за зелених.
голови організації спорту ветеранів Дмитра
Я за зелених.
Ми вболіваємо з Дмитриком за жовтий, а ви з татом за зелений.
Васильовича,
Домовились?
Угу.
Дім, домовились?
Да.
Все.
ректора Волинського національного.
Я йду травичку потрогати зараз.
Да, давай.
Да.
Чи відрізняється газончик?
Да.
Давай.
Пішли ми трогати траву.
Приїхали до нас в гості.
Дивіться, вона якась інша.
Сподіваюся, що сьогодні отримаємо всі емоції і ми отримаємо це задоволення і зберемо кошти на нужди, на потреби наших військових, наших прикордонників.
Вона дуже малесенька. Бачите, тут дуже малесенькі квіти, бачите? Вона м'якенька, прикольненька. Скрізь вона така, але вона класна. Ну, можна на ній грати в якийсь футбол точно.
Тому всім міцного здоров'я, слава Україні!
Мені подобається вона.
Оркестру 6-го прикордонського Волинському загону за ту атмосферу, яку вони нам подарували. Дякуємо всім партнерам, які долучилися, зокрема гіпермаркету «Там-Там» і усім усім, хто сьогодні робить щось спільне із нами задля перемоги. Нагадую вам усім, що головна наша мета – це збір коштів для підтримки
А кросовки?
Чистенько вони?
військовослужбовців 6-го прикордонно-волинського загону,
А ні, не чистенькі.
Так, сюди! Можна пересісти?
зокрема комендатури швидкого
Куди?
Вони хочуть геть туди.
реагування. Дорогі друзі, перед тим, як команда вийде на поле, я хочу поінформувати вас усіх.
Але там буде погано видно. Вони не Ілюшика, там буде
Да!
У випадку, якщо пролунає
погано видно, зайчик.
Сюди.
сигнал повітряної тривоги, наша футбольна зустріч
Там таке всього. Там прикольно там є ці кошти.
Да.
миттєво зупиняється, і ми усі з вами розсіємось і прямуємо до найближчого укриття.
Хто хоче їсти? Бо я не втримався підгрець. Я знаю, що ти будеш їсти, ти все їсиш.
Домовились? Тому безпечної нам усім гри і слава Україні!
Ні, я хочу щось віддільне.
Сир, кукурудзка і м'яско, курочка.
Мені в ліг.
На.
Все, починається футбол, хлопці.
Дай ще я вкушу останній раз. Що, розділити вам?
Ні, на.
Що ти тут купував, да?
Ні. Цьому, я ж не знав.
Розділити. Ну я не хочу.
Так, хлопці, починається футбол. Значить так, тато. Ми з Дімою за жовтих, ти з Іллею за зелених.
А які ти казала? Да. Добре.
І починається дощ.
А які ти казала цей?
Да. Я порвав тут траву, вона мені.
Да, я знаю, бо це газон спеціальний.
Суміш всього різного.
Казала, з ким грає?
Вимкнули ми
Я вже в капюшоні.
Бачиш, як команди налаштовуються.
Я вже в капюшоні, дивіться.
Це типу відомі ці, як вони називаються, артисти?
Футболісти.
Це артисти. Я бачу, тут теж футболісти СК Волинь.
необхідну суму для нашої спільної перемоги.
Бери ж мені.
Усім видовищної гри ми починаємо!
Це перший футбол за скільки років, да?
Угу. Ми ще дружини були, коли ходили на футбол.
Ну. А після того ж це потім вони Волинь перейшла в другу лігу, потім в третю лігу, а потім взагалі розбіглися.
Лотів від наших гостей з Барону.
Вот камера.
Сергій Миколаївич вирішив зіграти у волейбол паралельно.
Це нічого, що він руками схопив м'яч, потім кинув?
Тому що всі засоби важливі. Вчора у волейбол, сьогодні у футбол. Це теж підходить.
Мама, ближче туди. А-а. Тато.
Друзі, партнери з
Діма.
А?
СК «Волинь» і видатні
Діма.
Бачу.
футболісти, які досі є дуже відомими і просто нереальними друзями прикордонного загону і друзями кожного лучанина. Тому прошу підтримати оплесками В'ячеслава Шевчука, Тараса Михалика, Василя Сачка, Тараса Кабанова, справжніх футболістів, які не відмовляються допомагати і щоразу долучаються до різних благодійних заходів.
Так, зелені забили нам гол. Коли наші жовті заб'ють гол?
Блін. Та що ви робите?
Сергій Миколаївич Лозинський, полковник прикордонної служби, очільник 6-го Волинського прикордонного загону і теж грає під номером 6.
Що ти кажеш, Ілля? Зелені, давай.
Оплески у якості капітана команди у стартовому складі. Паса Тараса Кабанова, Тарас Лозинський але намагається пробити трішки
Діма, ти чого ти наших жовтих не кричиш? М?
Не знаю, але наша команда не
повз, але попереду зараз за баталіями спостереження він просто не може звернути на вас увагу, але робить свою роботу.
Тренер пап мене.
Капітан команди, актор Павло Сковронський.
Що робити?
Актор та ведучий Касьян Валентин Юрійович. Актор та співак Косинський Костянтин Іванович.
Ма. Я знаю, чого.
Михайло Владислав Олександрович.
Сразу знімаємо, да?
Загородній Олег трішки не вистачило і міг би бути гол від Тараса Кабанова. Олександр Квакурко.
Підводять вони тебе. Вони навпаки стараються грати. Це ваші лапухи.
М-м.
Так.
Віктор Кульпачинський.
Мам, знов діти, знаєш?
Так, дивимося, що буде відбуватися, яку тактику господарям говорили у своєму тренувальному штабі перед початком нашої зустрічі.
Я не дай Бог зараз знову заб'єте нам гол.
А скільки футбол триває?
Як правило, 45 тайм.
По 40 хвилин.
45 хвилин, да?
Ну тут грають пенсіонери одні, то я думаю, може швидше буде.
Так, гості перейшли у напад, Олександр Квакурко збив цей запал і диктує далі свої умови.
Пенсія тут грає.
Вячеслав Шевчук.
Така сама, як наш тато.
Передача на Юрія Черняку.
Що?
<laughs>
Віктор Бардачинський, Олександр Квакурко.
Пенсіонер грає так само, як тато. Де? Ні, ви дивись.
Тарас Михайлик.
Дивіться, буква Р.
Підтримала Тараса.
Р. Ось так.
Передача на Сергія. У команди гостей оплески.
Так.
То піди його забери, тупорила. Він не йде вже. Іди його забери, інакше тебе зараз ранимо.
Вон, бачите Р-ка?
Ну да, те, що це збірна Волині, я могла догадатись по тому, що на них хрести.
Мам, дивись.
Форма, а не хрести.
Бачите?
Форма з хрестами.
Тепер О.
Ну.
Давайте жовті, жовті.
А, тут вже все зрозуміло. Профукують ваші жовто-сині.
Що робити?
Друзі, прошу підтримати тренера Ісая Грозного, тому що його репліки заслуговують окремої поваги. Пане Ісай, дякуємо вам! Неймовірна підтримка!
А, я думав, чую.
І він своїм гравцям каже, ну що ж, ви...
Я тільки що дрона бачу, дуже низько.
А вон, бачиш, вон дядько в руках.
Да. Чи не дрон, чи що? Два вже. Один. Я покажу происходит.
Ти нормальний. Ось, успокойся.
Тут хлопці свій футбол.
Ну, там.
На Сергія Лозінського і знову таки
Дивись, де піпікає.
Наш воротар проснувся і перестав пропускати.
можливість втратити м'ячем у ворота команди суперників.
Ні, то вже інше трошки.
Ні, та сама форма
Рахунок залишається незмінним
Ні.
жовта така яскрава.
1-0 на користь гравців спортивного клубу «Волинь».
Там був військовий стояв. Що? Військовий стояв, в військовій формі в жилетці.
В жилетці військовій формі стоять отам за воротами.
А, да, <laughs> просто навпроти воріт стояв.
Друзі, невеличка заміна, давайте оплески подаруємо Тарасу Казанському.
Нашого воротара нема. Нема. Я.
Сподіваємося побачити і ще на полі.
А, це нашого немає.
І дякуємо за емоції, які подарували під час вашої гри.
Вон зараз наші заб'ють гол.
Продовжуємо
Дивись, дивись,
Ну давайте
далі.
дивись. Ой,
вже.
І запекла боротьба
ой, ой, ой,
Давай, давай, давай,
вже
і
давай, давай.
поруч із воротами команди Бровари
закінчилось. Так, молодець. Оп.
Давай.
Поля.
Ну.
Спортивного клубу «Волинь».
Давайте.
Бачимо активний наступ. Ігор Чорнуха, передача на Вячеслава Шевчука. Відкритий Сергій Лозинський. Повертаємо м'яч.
Куди ви?
Не готовий був трішки до цього Вячеслав Шевчук.
Куди ви стрій?
Але встигли викрутитись із становища Сергій Лозинський.
Куди ви йдете?
Довга передача. Володя Сковоронський, довгу передачу. Але, на жаль, ініціативу перебрали знову ж таки прикордонники. Василь Сачко, теж передача по флангу. Хороший момент! Волинь чемпіон!
Нам забили!
Волинь чемпіон!
Забили?
Просто дивишся.
Я дивлюсь на цю, немає, 1-0.
Дякуємо автор другого голу у ворота команди суперників.
Я думаю, що пора вже йти.
Друг у нас команди
Поки не така плачевна
Ні,
Націонал
ситуація.
ну почекаємо ще за три голи в вашу сторону.
Оренди та таке місце у суміжному клубі, але сьогодні у якості трансферного гравця у складі СК Волині.
А знаєш, як буде цікаво, коли поміняються воротами, м'яч буде прилітати тепер сюди.
Ярема Багат, дякуємо вам!
Ха-ха-ха.
Другий гол! Оплески! Ну і заміна у команді СК Волині. Тарас Михайлик залишає поле, але ненадовго. Оплески Тарасу! Тарас, дякуємо тобі! Передачі Василя Сачка, Ярема Багат мав можливість закотити другий гол ворота суперника. Тому підтримуємо команди!
Це мій гаманець.
Я знаю, ти його не лишив, потім він впав на підлогу.
Я не бачу його. У нас 2 бала, у нас 2 бала.
Два голи. Два голи він зробив.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Зараз ми вам 3 заб'ємо.
Так, так. Це тобі, напевно, наснилося, так? Ти раптом заснув на хвилинку і тобі приснилося. <laughs> Бо насправді буде все так, тільки в іншу сторону.
Угу.
Навпаки.
Дуже надто тихо на стадіоні Авангард, наша гра заслуговує шуму і оплески, підтримуємо команди. Чуємо найтихіших вболівальниць на трибунах команду гіпермаркету «Тамтам», який вболіває за очільника Віктора Кульбачинського, який грає під номером 5.
Я не винна, ми такі круті. Не винна.
Ну, прям як ти там бігаєш і забиваєш, Ілля.
Ой, дивись, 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 дивись.
Дай.
Момент, момент. Польовий.
Який Кілька сантиметрів рятують ворота СК Волині від голу.
Да, Діма?
Я хочу у нас два, ми зелені, у нас два. Ми зелені, у нас два. Але було так близько.
Так, Василь Шевчук
Правда було близько.
Да.
іде у наступ і намагається сам
Ой,
А на наступний тайм міняємося, наші зелені, ваші жовті.
пробити. Майже на швидка команда збірної артиста України
Да.
Так.
рятує ситуацію.
Да.
Бачиш, хто буде мінятися, це ворота.
2-0. 2-0. Але у нас поки скоро буде 2-0, а в нас 2.
А є, на жаль, втратили м'яч, втратили ініціативу.
Зелені ви. Гав.
І прощупує захист команди суперників.
Значить, 2-0. І команда виграє, і ми чекаємо, будемо дивитись вдома, де тепло.
Тато синя команда.
Бо трохи прохолодно. О, хай під кінець заб'ють гол, і ми підемо. Да, Діма?
Да.
Що, все?
Майже, майже в площину воріт.
Я поняла, все.